26 фіналісток обласного фестивалю «Перлинка Рівного-2012» отримують символічні стрічки учасниць і позують для фотографів. Попереду у дівчаток чимало роботи – вивчення пісень, репетиції дефіле, примірка костюмів, участь у промо-акціях. Аж доки у червні вони піднімуться на сцену фіналу фестивалю. Однак самими виходами конкурсанток видовище не обмежиться, адже цьогорічний конкурс має соціальну місію, спрямовану на збереження і примноження родинних цінностей.
Сам режисерський підхід і, власне, сам концерт буде побудований за чіткою такою сформульованою соціальною ниточкою, яка носитиме таку загальну гарну назву «Ми щаслива родина». І таким чином і впродовж підготовки до фіналу конкурсу і самі дівчатка, і пересічні мешканці міста Рівного, гості нашої міста і області зможуть взяти участь у різних соціальних конкурсах.
Організатори фестивалю до 25 травня прийматимуть від рівнян фотороботи на тему «Ми – щаслива родина». Унікальні факти про сім'ї жителів Рівного та області для конкурсу «Родинні рекорди». І прозу та поезію присвячені матусям і татусям. А самі конкурсантки тим часом готуватимуться до 4 традиційних виходів.
Ми готуємо сюрприз. Перший вихід буде в дуже красивій стилізованій формі. Другий вихід, кожна учасниця старається і вибирає собі, як найкраще презентувати маленьку україночку. Дуже цікавим завжди є традиційний наш конкурс «Моя фантазія». І четвертий вихід традиційний – це вихід в красивих вечірніх пишних сукнях, де кожна дівчинка буде відчувати себе принцесою.
Наймолодші цьогорічній учасниці – 4 роки, найстарші – 14, тож володарок гран-прі обиратимуть у 5 вікових категоріях. Але перлинку Рівного 2012 оберуть одну єдину незалежно від віку. Торішня володарка титулу, котра нині активно займається модельним бізнесом і планує стати психологом, зізнається, після перемоги стала набагато впевненішою у своїх силах і охоче ділиться настановами з нинішніми учасницями.
Удачі їм, щоб щастило, і це залежить від них самих. Це потрібно нічого не боятися, бути просто самою собою, посміхатися і просто бути впевненою в собі, і це зразу видно.
Фінал обласного фестивалю краси і талантів «Перлинка Рівного-2012» відбудеться 3 червня на літній сцені парку культури імені Тараса Шевченка. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.